Це таке? Він стояв під хрестом і він бачив це. п'ять тринадцять, теж ще один ключовий текст цього послання. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Не просто любов дочасна, але вічне життя. Про любов він дуже багато говорить. В кожному розділі є думки про любов. Наприклад, він називає своїх послідов... своїх читачів, до кого пише улюблені, улюблені, дітоньки. Так пише тільки Іван, діточки. Він пише, любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. чотири дев'ять. І далі він каже, Бог є любов. Коли Бог полюбив нас отак, то повинні і ми любити один одного. Бог є любов, чотири вісім. Особливо в четвертому розділі він багато акцентує увагу на любов. Він пише, любімо і ми. Він пише, що страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Ви боїтеся, брати і сестри? Чи ви боїтеся, коли чуєте вибухи? Чи ви боїтеся, проходячи через умови війни? Іван каже, досконала любов проганяє страх. Це не означає, що в нас інтуїтивної, інтуїтивного страху немає. Чи нас ніхто не може злякати, особливо зненацька, бо є таке, ти йдеш, якийсь собака поруч гавкне, і ти аж підскочиш. Або ззаду ти йдеш дорогою, і ззаду хтось тобі там пібікне, так, від зненацька ти аж підскочиш. Це інстинктивний такий страх. Але є інший страх, про який він каже. Страх перед невідомим, страх перед, можливо, якимись викликами, перед бідністю, перед іншими викликами, через ті виклики, через які ми сьогодні проходимо. Любов проганяє цей страх. Чому? Бо любов тримається за Бога, який є любов. Наша любов тримається за Божу любов. Бог є любов. І тому любов проганяє страх. Тому якщо ми аналізуємо це послання, послання любові, послання втіхи, послання, в якому Іван говорить, що якщо ми визнаємо наш гріх, то Бог є любов, і Він дарує нам прощення. Прощення можливо отримати тільки тому, що є любов. Бог є любов. Любов Бога, який послав свого Сина на муки і смерть, і жертовна любов Ісуса мають служити прикладом для нас і нашого життя. Це теж одна з ідей, яка є у цьому першому посланні Івана.
Він написав ще два коротенькі послання, друге і третє, по одному розділу. В першому, в другому тринадцять віршів, у третьому п'ятнадцять віршів. Це найкоротші книги Біблії. І що цікаво, що у цих посланнях Іван теж говорить про любов. Наприклад, тема другого послання Івана – це істина і любов. Ключові слова – істина, любов і заповідь. Тобто любов не сама по собі, любов не сентиментальна. Що таке сентиментальна любов? Це любов, яка така емоційна, психологічна. Мама любить свою дитину, готова йти відкупляти її від тюрми, від якогось іншого. Та тому сину треба доброго, доброго, доброї різки. Треба якоїсь такої, щоб стряхнуло його, тому що ну, став на неправильний шлях. А сентиментальна любов так закриває, це все приглажує. Та Божа любов є інша. І Іван про це в другому посланні каже. Любов і істина йдуть поруч. Є правда Божа і є любов. Вони йдуть разом. Якщо ти робиш неправильно, то тебе треба зупинити. Ключовим я виділив четвертий вірш першого, тут один тільки розділ. Я дуже зрадів, пише Іван, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. Шостий вірш каже, а любов Отця, бо в п'ятому він каже, щоб ми любили, заповідь, щоб ми любили один одного, а любов ця, щоб ми жили згідно з його заповідями. Ви бачите, яка, яка є взаємозв'язок. Істина, діти ходять в істині, виконують заповідь, а заповідь, щоб ми любили. Любов базується на заповіді, а заповідь базується на істині. І це є той баланс, про який ми теж з вами знаємо і про що ми проповідуємо в церкві. Любов базується на заповіді, заповідь базується на істині. Ісус сказав, я істина, я правда і я життя. У третьому посланні, яке є дуже практичне, мабуть, одне із найпрактичніших, це коротенький лист, приватний лист, який Іван написав до Гая. Хто такий Гай, ми не знаємо, хтось жив в кінці першого століття. І він пише про таку річ, як гостинність. Ми теж з вами маємо служіння гостинності після того, як закінчується наше ось це служіння. Ну там була трошки інша гостинність. Люди приходили, апостоли ходили, інші проповідники від церкви до церкви.
Були такі мандруючі проповідники. В наш час теж такі є, правда, трошки інша культура. Я теж майже півтора тижня мандрував. Тернопіль, Львів, Рівне, Луцьк. І зараз тут. Завтра знов дорогу. І аж до кінця наступного, ну, наступний тиждень теж включає в себе. Але були такі, які не приймали цих. От в церкві пастор, тут він згадує такого Діотрефа в цьому посланні. Діотреф, який любить першим бути в них, нас не приймає. Кого не приймає? Апостола. Апостол Іван – це був єдиний з апостолів, хто ще залишився живим тоді, коли він писав це послання. І якийсь там Діотреф, він не приймає, він, він себе вважає таким дуже великим. А він пише до Гая, каже, ти молодець. Улюблений, ти молодець, що ти приймаєш. П'ятий вірш, ключовий і восьмий. Улюблений, вірно ти чиниш, якщо робиш для братів та чужинців. Вони про любов твою свідчили церкві. Добре ти робиш, якщо їх випроводиш як достойно для Господа. І восьмий вірш. Отож ми повинні приймати таких, щоб бути співробітниками правді, бути гостинними. Бачите, ось такі теми піднімає Іван у своїх посланнях. Перше більш таке загальне, а друге, третє вже більш таке, більш такі конкретні. Вам подобається Іван? А Петро? Його послання? Захочете ще раз їх перечитати? Брати проповідники, а проповідувати з цих послань Петра, Івана, Якова. Ну і залишилось у нас одне коротеньке, перед тим, як будемо молитися, це послання Юди. Теж коротеньке, один розділ тільки, двадцять п'ять віршів. Як я вже говорив, Юда пише про чистоту. Юда живе в такий непростий час. Апостоли відходять, більшість із них померли як мученики. На зміну приходить наступне покоління християн. І Юда переживає за чистоту в церкві. Тому він, дивлячись на відступництво, закликає зберегти віру і зберегти себе від падіння. Тому його мета написання – це зберегти церкву в чистоті від віровідступництва. І ключове слово тут є збереження. Тому ключовий текст, я зачитаю двадцятий, двадцять перший і потім двадцять четвертий вірші.
Можна висвітлити. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І двадцять четвертий. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості. І далі в двадцять п'ятому вірші. Єдиному, премудрому, честь, слава, влада, сила і так далі. Ось про це пише Юда. Він дбає за чистоту, боротися за віру євангельську. Так він пише у четвертому вірші. Він каже, я хотів щось вам таке написати трохи інше. Хотів щось трошки інше написати. Але, вірніше, в третьому вірші, але признав за потрібне написати до вас, благаючи боротись за віру, дану святим. За віру, дану святим. Тому ось так ми коротенько підвели такий загальний підсумок всього того, що ми вивчали послання, яке називається Соборні послання. І давайте ще раз нагадаємо, про що писав Яків одним словом? Поведінка. Про що писав Петро одним словом? Надія. Про що писав Іван одним словом? О, як вже, вже, вже більше вже. Про що писав Юда одним словом? Чистота. Добре, <clears throat> ми будемо з вами підходити до закінчення. Будемо зараз дякувати Господу за те, що Він дозволив нам е, прожити цей час, який ми прожили. Ми будемо дякувати Господа за те, що ми мали служіння. Тому пам'ятайте ще раз, повертаюся до тексту, який я читав на початку. Усе Писання Богом натхнене і корисне. До чого корисне Писання? До навчання. Ви любите вчитись? Хто як? Але воно корисне до навчання. Знаєте, до чого ще воно корисне далі? До докору. А ми не любимо, як нас докоряють. Чи хтось любить? Я, наприклад, не люблю. Не люблю. Але приходиться слухати різне. А ви любите? Я звернув таку одну річ. Коли ти молодший, ти якось терпиміше до цього ставишся. Но з роками тобі все тяжче і тяжче. Та хто це такий, що буде тобі докоряти? А Писання має ключ. І воно докоряє. Я коли його читаю, і мене докоряє. І я на нього не ображаюсь. Я кажу, Господи, дякую тобі, що ти мені це говориш. Дякую тобі.
До чого ще корисне Писання? До направи направляє. Десь не туди, а Писання направляє. Туди треба, туди треба. Це так, як ти їдеш. От їдеш, їдеш, їдеш дорогою і десь збився з курсу. Писання направляє, щоб ми не збивалися з курсу. До виховання в праведності. До виховання. Особливо ми старші любимо виховувати молодших дітей. А нас теж Слово Боже виховує. Нас теж воно, нас теж треба виховувати. Тому Писання виховує. І ці послання, які ми з вами розглядали, це теж те, що корисне до навчання, до докору, до направи і до виховання. Хай Господь працює з нами. Щоб Божа людина, а всі ви тут є Божі люди, була досконала і до всякого доброго діла готова. Молимося, брати і сестри, дякуємо Господу. Боже наш Господь, ми дякуємо Тобі за те, що в цей день недільний Ти дозволив нам бути в служінні. Ми дякуємо Тобі, що ми живі, що ми навіть цю ніч не чули вибухів, хоча мали ракетний обстріл з боку тих е, ворогів, агресорів, але нашу місцевість Ти зберіг. Слава Тобі, Боже! Ми дякуємо Тобі, що цей прекрасний осінній день світить сонце благодаті Твоєї над нашою стражденною землею. Дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні говорив до нас через різний, Ти говорив через ці послання, через думки, які залишені для нас як ключові ідеї у кожному з цих послань, тому що це те, що ти сьогодні хочеш донести до мене і до моїх братів і сестер, і те, що ти доносиш на протязі тисячоліть до мільйонів людей, які читають Твоє Слово. Господи, ще раз Тобі вдячні за Твоє, Твоє Слово, за Твою благодать, за Голгофу, за кров, за страждання, за милість Твою. Хвала Тобі, честь і поклін. Амінь. Помолимося за потреби, якщо в когось є, будь ласка, скажіть, і ми будемо молитися. За дітей будемо молитися. Подяка. Добре, будемо дякувати за сім'ю, сестра Оля, ми раді, що ви нами, дякуємо. Будемо молитися за сина, будемо молитися. Угу. Добре, помолимося. У нас теж наша наймолодша донечка вже сьогодні є повнолітньою.
<clears throat> На минулому тижні я мав розмову з одним представником Генштабу. І він каже, скільки у вас дітей? Кажу, четверо. О, то каже, ви, ви каже, як багатодітний батько, кажу, в мене через декілька днів наймолодша донечка вже вісімнадцять років, так що я, кажу, вже не підпадаю під ці критерії. Ну, <laughs> от. Тому слава Богу, що Бог дав їй прожити ці роки, ми теж маємо подяку. Добре. Бог зберіг і мене в моїх дорогах. Слава Богу, і благословив, тому теж хотів би, щоб разом дякували. Тоді молимося за потреби, молимося за, приєднуємось до подяк. Боже наш Господь, хочеться в першу чергу Тобі сказати слава, подяка, хвала, честь, поклоніння. Ти достоїн слави, Ти гідний хвали. Ти неодноразово виходив на зустріч, коли якісь небезпеки, коли якісь кривди. Боже, ми дякуємо Тобі, оглядаючись на життя, ми можемо сказати разом із пророком Самуїлом Авен Єзер, до цього місця Ти допоміг. Ти бачив підняті руки, а хтось говорив подяки. Слава Тобі, Господь, слава Тобі, що Ти бережеш і в дорогах, що Ти, Господи, і дітей наших провадиш. Ми дякуємо Тобі, Господи, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за тих, в кого день народження. Неля за матір, ми за донечку, дякуємо Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі, Боже, слава Тобі. А також, Боже, Ти чув потреби. Ти знаєш так багато прохань. Ти знаєш, Господи, Ти знаєш тих, хто проходить через хворобу. Ти знаєш тих, хто проходить через якісь свої випробування. В кожного є своє. Ми непростий час проходимо, Господи, тому ми просимо, допоможи, вийди на зустріч кожному. Ми знову ж таки, як і на початку служіння, продовжуємо молитися за нашу Україну. Ми просимо про захист, про те, щоб Ти вигнав ворога, про те, щоб Ти, Господи, послав на цю багатостраждальну землю мир і перемогу. Ми молимося, допоможи нам, Господи. І всі потреби, які були заявлені, Ти знаєш, Господь. Тому просимо, вийди на зустріч і допоможи. Прийми хвалу, славу, поклін і честь. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай Як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Можете ще присісти на декілька хвилин, деякі оголошення. Служіння наше підійшло до закінчення. Дасть Бог життя. Наступна неділя так само на десяту ранку. На тижні у нас з понеділка по суботу молитовне на сьому годину вечора. Продовжуємо молитися за Україну. Чи вже втомилися? Ні. Я якраз був, не пам'ятаю, чи в Тернополі, чи в Львові, десь там. І мені телефонує один із наших братів, каже, у нас було тільки дев'ять чоловік на молитві. Може, каже, вже зупинимо, люди вже втомились приходити. Я кажу, можливо, картоплі ще копають, можливо, хтось відряджені, як я, можливо, хтось ще десь. Ну, але дев'ять чоловік прийшли, тому ми цінуємо. Христос сказав, де вас двоє чи троє, а було аж дев'ять. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що важко, розуміємо, що вечори, ми розуміємо, що справи. Але, друзі, ми продовжуємо молитися, особливо коли на місці, продовжуємо молитися, тому що це є наша боротьба. Військовим нашим дуже важко, дуже важко. Мені деякі телефонують із них з передової, і вони просто кажуть, настільки втомлені, але, каже, мусимо. Ну, а хто, як не ми? Хто, як не ми? Просять дещо, деяку допомогу просять, дещо таке, ми розуміємо, що треба і, і помогти, треба і... Тому, друзі, продовжуємо молитися. Час такий. Прошу.
Дуже цікаво є до цього додати. Брати і сестри, <clears throat> був один момент, коли ми спілкувалися з одною людиною, в якої син на передовій, і коли Роза каже, ну там я все не буду розповідати, як там. Роза каже, можливо, візьмете мій телефон і зателефонуєте мені. А вона каже, ні, я телефонувати не буду. Мене, каже, син на передовій. Я кожною минутою, каже, ціную, що, каже, якщо я буду говорити, каже, хоч одну минуту з вами, каже, і пропущу цей дзвінок, це для мене неприпустимо. Тоді зрозумійте, як ці люди, і, ну, і, як цим людям і як вони цінують тим, що їхні діти там, і вони не є байдужими, і, ну, якби до того, і не будьмо ми байдужими, що нам треба вговарювати, ну, дев'ять чоловік було, хай буде двадцять дев'ять, хай буде дев'яносто, а не ми вговарюємо, що ой, дев'ять, хай в кожного пробудеться совість або розуміння про те, як воно є на самом деле і, і як ми маємо робити.
Ну, це не то, що обговорювали, це просто це, це один із служителів переживав, що люди, ну, ми переживаємо. Ну, але тут я згідний, що нам треба, друзі, продовжувати молитися. Особливо, якщо є вільний час, ми вдома, не на роботі, не, от, слава Богу, більш-менш з городами вже порядок наводимо. Вже так що, добре. Сьогодні вечірнє служіння буде теж молитовне у Соборній, обласного рівня молитовне на п'яту годину вечора. Тому тут на цьому місці не буде, буде на Соборній. Це щодо сьогоднішнього. А далі там будуть оголошення щодо наступних неділь вечірніх, тому що там у нас різні плануються і сімейне, і сестринське, і вивчення по Сі Бі Ес, ну, різні ми комбінуємо. Добре, можливо, хтось має привіти, можна передати. Добре, від Церкви Світло Життя, від Хмельниччини, з Рівенщини, Трискині, Рівенщина. Я мав, теж передавав вітання із Соборної, був один із вечорів <clears throat> на минулому тижні, також відвідав деякі, ну, зокрема, Церква Спасіння, Тернопіль, Церква Спасіння Луцьк, Церква Голгофа Львів. Церкви вітають нас. Так що за передані привіти щиро дякую, передавати просимо. А зараз служіння спілкування, хай Бог благословить. З миром Божим.